6 година ранку. На котлові тут показує нас 10,8. Тут нас показує, ну, 12. Ага. Поміняли місцями термометр, там щось менша температура, а з котла йде більше. Не знаю, що за котел. <laughs> Міняємо термометри місцями, тут показує все одно більше. Тут показує 12. Будемо палити, побачимо, за скільки часу, що той котел. Ну, Унік, ще раз показуємо. New. Унік New. Хороша альтернатива котлові Борца. І великої різниці немає, чи це Маяк, чи це Фенікс. І буде різниця в кольорові. Може, там трошки товщий метал. Товстий метал, він навіть в деяких випадках гірше. Ну, я знаю, що багато цього не зрозуміють, а ті, що зрозуміють. Так. Ну, потягне, не потягне, зараз ми ще двері дамо, бо все ж холодне тут. Але тяга має бути. Ну, погода така дуже поганенька. Погода поганенька. Але двері дали кусок, розпалюємо. Подивимося, що він собою. Що він являється. Вчора запалювали, тільки що вчора. Атмоса. Ну, як вчора, по календарю позавчора, для нас вчора, ми тільки одну ніч поспали. 100 кВт Атмоса, сьогодні запалюємо Кроноса 22 кВт. І побачимо, все як наяву. Ну, єдине, що у нас не об'єктивно буде, що різні насоси. Там сімочка був насос, а тут шісточка і той Віло, а цей Омнігена, все одно він не такий. Він менше продуктивність його буде. Запалимо знизу, потім господар попробує по-різному запалити собі зверху, знизу, буде практикувати. Що чіпляється трошки. Чіпляється сухеньке, тоненьке. Буде розгорятися. Положили небагато дров для розпалу. Щоб сильно не тамувати, бо дрова так щільненько лягають. Вогонь є. Ці дверцята мало прикривати для розпалу. Ці поки що так залишимо трошки відкриті. І чекаємо. А може, трошки більше, бо треба запалити. Ну таке. Там не лучина, а вільхові ці трісочки, якби лучина якась була соснова, то воно б швидше хапало, але буде горіти. О, сухенькі, файненькі, файні дрова.
Ну що, ну, на відміну, як ми запускали Атмоса, годину ми не могли його розпалити за те, що не включалася турбіна. А турбіна не включалася за те, що котел був холодний, а котла не могли нагріти за те, що не включалася турбіна. Там ми розповідали, потім можу ще більше об'яснити. Цей котел ми запалили 15 хвилин, вода була плюс 10, все дуже холодне. Дуже холодне. І не треба більше нам нічого чекати. За 15 хвилин вже включився насос котловий, вже бачимо 30 градусів на виході з котла, 30 градусів на вхід в котел. Все, пішов підміс котла, працює наш трьохходовий по стрілках, бачимо там. Прекрасненько. І має піти тепленька вода ще на бойлер. Ще поки тут холодний. Де ж там кран на звороточці? Кран на звороточці відкритий. Поки що включилося, гріється котел. Сам себе бачимо, прекрасненько піднімається температура, поки ми самого. Ой, вибачаюся, не 30, а 20 градусів. 20 градусів, що воно не встигає. Не встигає. Піднімається температура. Піднімається температура. Ну, ще може бути похибка в термометрах, ще ми розберемося. За 15 хвилин не треба нам нічого танцювати, нічого, вже він температурочку бере. Так, пройшло 25 хвилин рівно. На виході бачимо вже 55. Шісточка насос поки що на третьому положенні, будемо бачити, на яке положення йому класти. На вход. Ну, ще треба перевіряти термометри як. Десь 48 тримається, поки що не більше є, але при цьому всьому, ну, те, що котел нагрів сам себе за 25 хвилин з холодного старту. І там дров не сильно багато будемо додати. Плюс до того постійно гріється бойлер. Тут гаряченька вода йде і вертається. Я думаю, що це з бойлера скидається холодніша вода, і за того не піднімається температура. Ну, побачимо. Поки що температура не більше є, і за те, що йде інтенсивний нагрів бойлера, він на себе забирає. Продовжимо далі. Так, пройшло 50 хвилин. Вже бойлер нагрівся. Ну, така вода літня, але зворот йде гаряча. Тобто постійно бойлер на себе забирає. Розігрівся котел, я не знаю, як там літрів йому біля 100 чи скільки там води. На виході тримає. Ну, підложили дров ми, дали тягу. Ну, там дверцята якби замалі, але в принципі там все розраховано має бути. Хоча б теоретично. Тобто котел працює на повній потужності. По димогазах, зараз ми глянемо, де спрацює наш насос.
В районі 140 градусів. Ну, але ця позначка умовна. І воно, ну, в принципі, теж трохи далі. Бачите, зовні це не внутрішній термометр. В районі 140 градусів тримає. Я вважаю, що на активному максимальному горінні це дуже добре. Це дуже добре. На звороточці зараз йде, коли інтенсивний нагрів, холодна дуже вода в теплоакумуляторі. Бачимо, аж кран аж такий в конденсати запотівший. Тримає десь 52 градуси. Потім буде тримати буде всі 55. Із 52 шісточка насос робить 65. Тобто, скільки там? Ну, майже 15 градусів, трошки менше. Піднімає. Коли включаємо на друге положення, йде за 70. На другому положенні не встигає цей насос прокачувати. 100% що тут кіловати набагато більше, ніж заявлені. За те, що площа більше 3 метрів квадратних, і топка більше, ну і дзеркало горіння тут велике. Дзеркало горіння тут велике. Не знаю, для чого вони пишуть так кіловати, як вони розраховують. Ну і 22 кіловати на шістку насос на третьому положенні просто не встигав би. 100 Вт бачимо. 100 Вт на третьому положенні він просто не встигав би видавати таку температуру з 52 на 65, бачимо, тримає стабільно. О, на опалення поки що виключили. Зараз включаємо, бо він так давав порціями на опалення. Включаємо опалення, бойлер, кажу, гріється. Вже там градусів, не знаю, градусів біля 40 в бойлері вже є температура води, хоча подача звороточка дуже гаряча. Ну, 50 хвилин. Ага, бачите, ми виключили опалення, вже тут пішло. За те, що виключили опалення. Все, включаємо далі опалення. Ми просто перевіряли всі роботи, як цей котел дасть на різних положень насоси, і то виключили, щоб нам нічого не путалося. Включаємо наше опалення і понаблюдаємо, як він буде справлятися з опаленням.
Викинуть вашого поставлю.
Підсумкове відео знімаємо. Може, підемо відпочинемо. Ну, може, підсумкове ще буде вранці, я не знаю, як там буде. В принципі, вже рано, вже десь там починає світати. То таке. Значить, котел ще набрав потужності. Ще набрав потужності, ще вгорілися дрова. Я казав, вже максимально, та ні, не максимально. На зворотці тримається так, ну, трошки менше 55. І за що? І за того, що сильно холодна обратка в теплоакумуляторі. Зараз як рівно 7 годин, запалювали рівно 6 годин, тобто 7 годин ранку. Ну, для кого рано, для кого ще мені здається, що ще вечір. <laughs> Тобто рівно за годину працює опалення, бачимо, 50 градусів постійно качається на опалення, на третьому положенні стоїть насос, такий самий шісточка.
Гріється постійно бойлер. Постійно гріється бойлер. Гаряченька вода там з бойлера, не знаю, яка температура, нема термометра, яка вертається. Там можна було поставити, що там тих термометрів так нема тут де ставити. І зараз ми розкажемо, як воно працює. Але там мені писали багато коментарів, котел Кендли ми показували, чому тяне воду із теплоакумулятора. Тобто, бачимо, наша завороточка і скидає, і там йшла в теплоакумулятор. А тут теплоакумулятор, ну я не можу вам, <laughs> в мене нема термометра. Подивіться, він запотівший кран. Запотівший кран, дуже холодний, льодяний кран. Льодяний кран із-за того, що котел повністю перекриває потреби нашого опалення. Ну так, я розумію, там було три насоси, тут один насос. Але все одно він спокійненько перекриває за те, що він видає зразу температурку. Бачимо, скільки тут є температурки. І його достатньо нагріває опалення і одночасно вже бачимо, починає заряджати нам ємність, ще й про запас робить. Вже верх тримається, він як, ну, ми тоді виключили насос, раз набрав, і воно не падає. І вже не впаде, і за те, що бачимо, тут холодна вода поступає, значить, по-любому, <laughs> раз сюди тягне холодну воду, по-любому, значить, вона поступає зверху стільки само гарячою. Я не знаю, з якою там швидкістю нагрівається наша ємність. Ну, ємність, самі розуміємо, це плюс 10, ну, 15 градусів. Показує там 12, 15, ще може від приміщення трошки нагрівається термометр, тут трошки великий зазор. Намотали, ну, менше, ніж ми планували утеплювача, якби не узгодили. Каже господар, мені достатньо. Ми зробили трошки задовгі трубки. Трубка тут 10 сантиметрів, а тут два шари мінвати по 10, але вони стиснулися і стало всього 10 там. Так, працює котелчик гарненько, ну, трошки впала температура, не знаю, як коли, ну, там дров зараз достатньо. А в принципі, ми можемо заглянути, що там є. Вільхові сухі дрова. Раз за одне розкажемо, як підкладати. Зато треба відео дивитися повністю, ви пропускаєте цікаві моменти. Перед тим, як підкладати паливо чи відкривати двері, має горіти, тут мають двері відкриті бути. Не можна закривати двері. Якщо зараз закрити так двері, ми регулятором крунемо, цепочка опуститься, закриємо двері, котел затамується і відкрити сюди ці дверцята може бути дуже великий вибух газів, це дуже небезпечно. Котел має горіти з відкритими дверцятами. Наш шибер, бачимо, ми його збили отаке положення, ставимо його на максимум. Шибер на максимум, тяга побільшила, от ще десь за того у нас чути, як почало більше гудіти. На максимальному горінні ці двері відкрили і зробили підсос повітря. Коли є у нас підсос повітря тут, бачимо, ну, незручно знімати одною рукою. Тоді ми беремо регулятор тяги, крутимо і закриваємо ці дверцята, щоб не тягнуло знизу. І відкриваємо верхній.
Ну, може зараз трошки вийти диму, це не нижнє горіння. Не нижнє горіння. Бачите, тут дров дуже багато. Є форсуночки поступають, котел сухенький. Котел сухенький, трошки таки то якийсь як наліт, чи фарба, там, чи смола, я не знаю, щось блистить. Отак він горить. І ніякого диму нема. Маючи стільки дров, ще тут ще, я думаю, ще достатньо його. Ну, ми ще підложимо, щоб нам розігріти систему. Розігріти. Тут система перша запускається. Закрили двері, регулятор на повне. Ну, а зараз дивимося, як у нас що працює. Подача виходить. Перейшли із 2 дюймів на 1,5. І зразу так, щоб нам вписатися в нашу висоту. Якраз, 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 бачимо, у нас вийшов нахил там приблизно 1 см. Ідеально вийшло це коліно. Ну, так підійшло. Цей льон, ми вже казали, господар, він потім окультурить. Вже ми не осилили вночі. <laughs> Пішла подача 1,5 дюйма в теплоакумулятор через пусковий клапан. Це коли немає світла для гравітації. Коли є світло, в даному випадку у нас ми працюємо з насосом, ну, в штатному режимі, як то кажуть. Іде сюди, з цієї сторони клапана забір, через кран, ну, обов'язково має бути сервісний фільтр. Пішло в наш насос і подається вода. Бачимо, там трійничка, сама гаряча порція, сама перша пішла в наш бойлер. Бойлер підключено через двоходовий клапан і зворотній клапан, щоб не поверталося нас назад, не вихолоджувався бойлер, коли у нас насос не працює котловий, щоб не йшло паразитної циркуляції. І по звороточці стоїть термобалон обмежувати, коли ми сильно нагріється, у нас вже підніметься температура. В даному випадку воно працює, ну, нічого нема що закривати, бо на вхід тільки йде 65 градусів. Але коли там буде більша температура, щоб не було перегріву бойлера, ми налаштуємо будь-яку температуру і по зворотності він обмежуватиме протік або повністю перекриватиме, якщо бойлер нагріється, а тут ще котел буде давати і давати. А котел буде давати, коли у нас на низу там буде 80 і більше градусів. Так, дивимося, це пішло на бойлер і пішло в наш трьохходовий клапан. Трьохходовий клапан бачимо по стрілочках, так як намальовано. І йде порція ось сюди, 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 сюди з нашого трьохходового клапана. І в цей трійничок. В трійничкові змішується, тобто йде сюди, завертається протік, сюди. Ну, трошки тут не зовсім воно може і вдало, що вони йдуть потоки так один одному назустріч. Але воно працює, бачимо, прекрасно на практиці. Ну, завжди нас буває. І ми на ладоматі запускали ладомат на 57 градусів, але коли починає інтенсивний розігрів, там можете подивитися котел Атмос, попередня котельня, там падало на 50 градусів, навіть менше як на 50 градусів. Тут ще навіть ще краще працює, ніж на ладоматі. Тим більше тут є можливість там підрегулювати цю температуру. По бажанню, ну, залежно яка там тип термоголовки.
Іде сюди, змішується в цьому трійничкові, і сюди скидається звороточка одночасно. Це із бойлера нашого. І ця звороточка, бачимо, там все в одну ту саму звороточку. Звороточка йде із нашого опалення. Бачимо, ото є той клапан трьохходовий, складається сюди все. І саме перша вода йде, саме перше тепло. Тут змішується, ну, те, що з котла, і те, що з опалення. І перше тепло йде не в теплоакумулятор, по теплоакумулятор, бачимо, тут дуже холодна вода, йде сюди. Якщо котла вистачає потужності, воно одночасно затягує сюди. Ну, хтось думає, куди насос качає сюди, як воно сюди може затягувати? Дуже просто, дуже банально, за те, що тут відкривається оцей протік боковий в трьохходовому клапані і починає давити сюди. Якщо сюди давить, воно обов'язково має звідти вернутися з бочки, бо йому просто нікуди дітися. Тут дуже просто, дуже банально, як то кажуть. Дуже просто, дуже банально. Воно давить в теплоакумулятор. Стоїть оцей клапан, пружиночку вже його, ми казали, витягнули. Прекрасно працює. Тихенько, нічого тут, ніяких шумів, ніякі тріски, ніякі щолкання, нічого немає. Нічого немає. Так, по котловій обв'язочці, думаю, все зрозуміло. Шісточка насос тут, бачу, виправдано тримає. 65, ну як коли, думаю, яка тяга, яке паливо. Ага, до речі, ми підкладали шибера, не придавили. Тут тяги достатньо, можна придавлювати. Димохід 180, все там добре. Дивимося обв'язочку по опаленню. Той самий трійничок, як ми завжди любимо робити, щоб тягнуло напряму із теплоакумулятора напряму. Коли котел не буде працювати, це прекрасно не буде створити паразитні циркуляції через котел. А якщо котел буде дуже гарячий, трошки гравітація буде все одно піддавлювати, остаточне тепло якби дотягуватиме з котла. Ну, наскільки воно вдасться там те остаточне тепло витягнути, ще таке під знаком питання, бо ж ми тільки запустили котельню. Пішло так само кран, американочка, фільтр. І пішло на нашу систему, отак через цей трійничок. Все як завжди ми робимо. І на звороточці бачимо, стоїть так само кран і ще один фільтр. І трьохходовий клапан Герц Каліс по стрілочках. Тобто він розподіляє поток або туди, або туди. Залежно, як ви відрегулювали температуру, і залежно, яка там температура у вас є в теплоакумуляторі. Ну і залежно, яка температура повертається з будинка. Будиночок вже батареї тепленькі, розігрівається. І скидається звороточка, ми вже казали, там іде розширювальний бак туди врізаний в ту саму звороточку. Туди звороточка із бойлера сходиться в 32-гу трубу, і вся ця Система, всі наші звороточки поступають сюди. Якщо котел працює, тут його затягує сюди для розігріву котла. Якщо котел не працює, воно, бачимо, абсолютно не давитиме котел напряму, так файненько, файненько, файненько. Оця обв'язочка може трошки, воно якби потоки трошки, якби здається, на перший погляд затісно, коли працює котловий насос. Але все, бачимо, все прекрасненько, воно ідеальненько працює, як годинничок. Питань абсолютно немає. Але вже коли не працюватиме котел, коли котел не працюватиме, коли буде <clears throat> працювати від теплоакумулятора, взагалі прекрасно тут. Бачимо, йде раз і в теплоакумулятор гарненько, гарненько в теплоакумулятор, 1,5-дюймовою трубою, тут ніяких перешкод немає. Так само, як тут ми бачимо напряму із теплоакумулятора, тобто тими самими виходами зроблено. Термометри трошечки невдало вийшло, як нам господар намалював, спланували, їх треба було десь сюди змістити. Але це ще питання таке, і за те, що немає остаточного плану, тут буде чи перегородочка буде. Якщо буде перегородочка, вона може бути тут, може бути тут поза термометром, може бути там за теплоакумулятор. Якщо буде тут перегородочка і в куточку ці термометри, це краще, ніж ходити тут, обслуговувати там біля димохода, ще щось обслуговувати котла, щоб їх не зачіпати. Тобто ще ми не знаємо, чи це добре, чи це погано. Поки ми з вами говорили, бачимо, температура ще піднялася на подачі в теплоакумуляторі вгорі. Ну і одночасно гріється бойлер, як ми казали, і одночасно гріється опалення. По електриці термостат класично стоїть від димохода. Не було хомута, примотали проволочкою так. Тимчасово мій господар десь, я думаю, знайде щось придумає і вдосконалить це діло. Нам треба було запустити. Інший, бачимо, котловий термостат іде від труби тут від подачі на 90 градусів додатковий. Ну і цей термостат, який працює по температурі води, яка є в теплоакумуляторі, бачимо, там туди термобалончик. Керування цим насосом, тобто насос керується як кімнатним програматором, так само і цим термостатом в парі працюють. Тобто цей термостат вимикає повністю насос, незалежно від температури в нашому будинкові, якщо в нас немає теплої води в теплоакумуляторі. Коли ми запалюємо, появляється тепла вода, він автоматично сам вмикає, все працює. Термостат, програматор стоїть зараз в автоматичному режимі. Бачимо, червона лампочка говорить про те, що у нас є напруга. Зараз ми вимкнемо підсвіточку. А зелена лампочка говорить про те, що програматор дає команду гріти, тому що в будинку він не має заданої температури.
Не знаю, що ще тут розповісти. Котел працює гарненько, файненько. Ще раз покажемо температуру димогазів. Бачимо, це близенько в атмосфері, там робиться навіть далі. Близенько голий димохід. Голий димохід. Ось це термобалон. Ну, я не знаю, наскільки він там точний, ми його не дивилися. Спрацьовує в районі 145 градусів до 150 градусів. Досить, досить таки непогано. Ну, чотири канали. Це щось про щось говорить. Зараз попробуємо заглянути при активному горінні сюди. Не знаємо, викинемо. Трошки двері, тому що більше чаю було. Ага, і шибера відкриємо. Воно викине звідти дим чи не викине, ми не знаємо. Ще ми. О, гаряче. Ще ми так не робили. Заглянемо, що у нас тут з вогнем нашим у нашому теплообміннику. Ну, я думаю, що дим буде викидати звідти. Бачимо, гарненький вогонь. До речі, вогонь, колір файний його. Колір файний, тому що ті форсуночки допомагають, вистачає йому для допалу. Ну, дим є, видно, що дим є, але дим на будинок не йде навіть в такому режимі. Дуже нагадує тут котла Бориса, тільки в нас ми робимо трошки більше канали, у нас більше трошки потужність. Даємо з запасом трошки, якби. Котел, ну, такий. Це бачимо, фарба ще навіть не обгоріла. Це чорний колір не від горіння, трошки, бачите, стає сіреньким, вже стає за те, що він сухенький. При такій обв'язочці він буде служити дуже довго, як то кажуть, і щасливо. Принесли ще дров. Ага, це вже ясень буде. Розпалювали вільхою, буде ясень. Буде ясень. Все, бачимо, що все працює прекрасненько. Будиночок гріється, теплоакумулятор гріється. Котел температуру тримає, але більше не набирає. Більше не набирає, але кажу, в порівнянні із там сотками <laughs> піролізними, все одно він набагато, набагато, та не то, що набагато, а там в три рази швидше. Там 2 години ми гріли, поки він сам себе нагрів. А тут за годину ми нагріли будинок, ну як нагріли будинок, систему нагріли, будинок не нагріли, звичайно, за годину. Нагріли, там бойлер гріється, ну ще така вода літненька була, але вже думаю, досить вже там вже і митися можна тою водою. І одночасно гріється теплоакумулятор. Прекрасно все працює. Тихенько, файненько. Це з бойлера зараз йде чи ні?
Бойлер.
А, з бойлера пішла водичка.
Ну, понятно, вже пішло.
Ну, водичка градусів так 45 вже є. Бачимо, вже парує, видно, не думаю, на камері чи не видно. А, вже є пара. 50 ще немає. Ну, буквально кажу, якусь годину часу там роботи котла. Тобто він там хвилин, напевно, з 15 тільки розгорялося. О, а годину вже горить. Вже мало повністю вже там скільки 100 літрів вже є теплої води. Все прекрасненько.
Розширювач тут розмістився у нас. Ось така компактненька котельничка. Бачимо, ми входимо, ще покажу, як тут входити з вулиці. Якраз так котел стоїть біля дверей. Не було місця, але люди вміють інколи використовувати те місце. Ну і оце все, що ми робили, нас воно, звичайно, трошки якби напрягало, але вдалося нам все розмістити. Доступ до фільтра є, доступ до термоголовочки є. Остальне все, якщо раптом щось таке, воно на американочка все знімається, щось таке. Крім американочки, все зйомне, все розборне. Доступ до насоса є, доступ до насоса є, термометр на вихід дублюючий. О, до речі, глянемо, як там рідний термометр, що показує. Рідний термометр показує 65,2. А насправді це показує, в принципі, один в один. Цей термометр електронний, ну там 64. Тобто термометр електронний не обманює нас. Не знаю, там це чи одним відео це буде у нас, чи розділитимо на два. Ще дорога додому у нас буде, не знаю коли. Це вже побачимо пізніше. Поки що зараз загрузимо дров і, напевно, підемо трошки відпочинемо, бо ми не тільки ми вночі не спали, і господаря мучили. Поки що на цьому завершуємо. Трошки далі візьму, як у нас виглядає. Ну, надто компактно. Надто компактно, без того, щоб місця у нас не було.